I request you give me back.
Кастет, пістолет, ми з дев'яностих, часи вже не ті, молодь вже не та, майже всі шмарки. Підсіли на табак, на дизайнерах, самих модних. Кастет, пістолет, ми з дев'яностих, банки накачані, синяки набиті, у хлопців серця, у них розбиті. Кастет, пістолет, ми з дев'яностих. Говорять, ким станеш, коли виростеш, та куди мені рости, а так репером тікають мусоров, все переплетено на зап'ястях скотч, який це треш. Словно ганста реп, як ганста репер, полежу в труні, ніхто навіть не згадає, я не беззвучному, але тільки я пароль знаю. Тільки я пароль знаю, нову тачку собі я хочу, але життя дає зовсім інше, я хапаю, але не то, яке уявляю, я...
I request you give me back.
Кожному щось від мене треба, але я відмовляю кожному тут бля зачитай, але жодна тьолка не кличе на чай. Ми забули слово ритм, слово такт. Можна сказати все, як говорив великий брат, але ти зі мною не спор. Але ти зі мною не спор, бо я люблю спорт. Кастет, пістолет, ми з дев'яностих, з дев'яностих, ми з дев'яностих. Часи вже минули, але вже не те. Щось вже не те, щось світ це надоїв. дев'яностих було краще. дев'яностих було краще.
I request you give me back.
Я привітаю вас, країн, де поговорить з пістолетом. Тут кожен вечором ходить, жмаючи кастета. Тут зовсім нормально ходити. Вечором з ножем тут, але чекає проти банди, що ми зможем. Що ми зможем тут? Не все приймає згоден. Але поет тут, а що ховаються у сумці, називається секретом. Скільки треба прочитати, щоб піти мені в директ, то скільки треба випустити, щоб звався директор. Я тут директор репа, читати було щелепа, поки деградують, я кажу летай, мій час лети. І так далеко, що не доженуть мене менти. Так важко бути репером, читать хіти. Мене так достало, що давно називали крутим. Ага. Скільки я напишу ще цих куплетів.
Мене загнобило у школі за те, що реп мій гастролі. Зберігаю позитивний настрій, ще не знищили мірі і поклав на кон куть своїх мрій і не цікавить майбутнє тих повій. Залишилось недовго і вже залітаю. Скоро будуть нові дівки, і всі вони тають. Знову залітаю і місто покоряю. Знову залітаю, репери погорять. Я пам'ятаю, був молодша, у фіню улазив, та так сильно, що сліди у мене вилазили. Залишив пару треків на пам'ять і надіюсь, під них сарки не запалять. І не вирішив, лірик чи ганстер репером стану, але точно знаю, всіх реперів достану і не знаю, чи доведу когось до того стану, але надіюсь, мене запам'ятають. І десь там сидів той репер, думав про свою долю та як йому жити тепер. Кому тиснути ладоні, від кого стояти осторонь. І десь там сидів той репер, думав про свою долю та як йому жити тепер, кому тиснути ладонь, а від кого стояти осторонь. Є. Мене загнобило в школі за те, що реп мій гастролі. Зберігаю позитивний настрій, ще не знищили мій рій і поклав на кон куть своїх мрій і не цікавить майбутнє тих повій. Я Facker на біті.
Let the money cry.
Facker на біті. Повісив замок на серце, щоб дами не ламали.
Yeah.
Я пам'ятаю кожну даму, з якою гуляв я.
Ага.
Писав свої тексти, але серце розбивали.
Yeah.
Обманювали, говорячи, що це любя. Та я вже виріс з того й то, мені так набридло все.
Ага.
Всюди підвох, заманка, супер, але запитую, чого повсюди видно зло. Навіть удвох мало цих дрібниць, які так видають. Які так видають. Бачу би ти моє лице, воно в той момент безцінне, коли так нагло використовують, так паливно брешуть, але захищайся на кратушу, щоб її не знищив. Бо я решу, і колись за кожного віддавав я душу. Та куди вже далі і так нудно, якщо доля бути самотнім, то нехай до мене прийдуть дім.
Yeah.
Але хто повісив я замок на серце, щоб дами не ламали.
Yeah. Yeah.
Я пам'ятаю кожну даму, з якою гуляв я.
Гуляв я.
Повісив замок на серце, щоб дами не ламали. Я пам'ятаю кожну даму, з якою гуляв я. Писав свої тексти, але серце розбивали, обманювали, говорячи, що це любя.
Дуже подобаються його пісні.
Чекаємо Факера.
Як ти відносишся до Факера? Прекрасно, я його чекаю. Чекаємо Факера. Е, так, Facker, ми дуже хочемо, щоб ти вернувся.
Facker, вернися в Кельвінці.
Ага, звичайно. Йоу. Я залітаю поворот без тормозів, прав немає, хапнув, пізділяємо сорів. Знайомі мені кажуть, ти що здурів, але мене те не цікавить, понаводив повій. Дівчат катаю, на багажнику повік. У своїх фантазіях я в репер проник. Ля репер, але ще детственник, і так дитинство міг, зайнявши невідомий нік. Мусорські закони, всі ці правила прописані для дураків, у мене немає поняття, не краду, не убиваю, але без кодексів. Розкажи, чому так рано я почав жити без комплексів, випусти. Скажи, про що говорять люди без моралі, бідні тішуться малим, а багатим все не вистачає коралів. Yeah. Їм завжди мало, їм завжди мало, і все ділять між собою ту блатну корону, і хто посяде за трону, все написано по законі. Давно вже вирішено, хто кого поставить на кон, хто буде ще блатний, а кого посадить закон. Я залітаю поворот, без тормозів, прав немає, хапнув, пізділяємо сорів, знайомі мені кажуть, ти що здурів, але мене те не цікавить, понаводив повій. Дівчат катає на багажнику повік, у своїх фантазіях я в її ребра проник. Ля репер, але ж десвиник, і так в дитинстві міг, зайнявши невідомий нік. Що невідомий нік.
Дар, не посланий зверху, вкрав місцевий репер, але тепер його лікуй, бо темнота назвала Facker, і отримав всі блага, він фанаток голоса, але не світ, але на собі лишив він слід. І отримав він кар'єру, яку так хотів, і читав він далеко не так, як вмів. Сили до нього спустилися зверху, але не знав він, чим платитиме.
Скільки це ще буде, скільки я їх не забуду, і це все так набридає. Кожному тут зачитай фото по селах, я так сумую, я це фанатки, їх так ціную. Останнім часом саме як завжди, музика на колонці пишуть завжди. Я пам'ятаю, був у центрі я слави, не злізав я з фотолави. Для мене кожне фото було як історія, відчував неначе перемогу в турі я, але не всі з них фоткались любя. Втрачені шанси, минула доля моя. Кожен трачу день, немов кусає змія, як ж добре було за межами села свого. Неначе я став іншим і не боявся того, і хочеться забути до села цього дорогу. Остання моя пісня для цього району. Більше не заслужили, бувайте, бувайте, yeah.
Скільки це ще буде, скільки я їх не забуду, і це все так набридає. Кожному тут зачитай фото по селах, я так сумую, я це фанатки, їх так ціную. Останнім часом саме як завжди, музика на колонці пишуть завжди. Я забуду всіх, позабуду друзів та близьких, я поїду десь далеко і попрощатись не встиг. Місто, люди, шум, але дух ніяк не втих. Розкажи мені, друже, чому вибирав не тих, ей, скільки прожити днів, які.